Місячне сяйво мені обіцяє.
Частина друга про урок, сенс і завершення ваших відносин. І ми перейшли в першій частині сигніфікацію ми пройшли, і зараз ми розбираємо саме урок, який урок ваші стосунки дають вам саме. І вийшла карта четвірка пентаклів, король пентаклів і зірка. І я почала розповідати, але завершився запис. Давайте так. Тут дуже важливий такий месендж. Вас вчать, і в цьому є урок ваш в цих стосунках, в яких ви перебували або перебуваєте. Я взагалі не бачу там на сигніфікації, що у вас є стосунки. Це більше відносини, коли люди не разом нічого, ну, там такі, знаєте, дуже багато свободи і різноманітних подій, які взагалі не схожі на відносини. Це не про відносини, це про зустрічі, можливо. Ну, давайте так, ви самі знаєте, які у вас відносини, я просто вам розповідаю, які карти виходять. Він, цей урок вчить вас цінувати саме не в цих стосунках, а як опору для самої собі або самого себе. Четвірка пентаклів – це страх втрати, і король пентаклів – це зріла опора, цінність і стабільність. Зірка – це віра саме в себе, шлях вашої власної душі і внутрішню цілісність. Урок полягає в тому, щоби не триматися з остраху за цю людину. Розумієте? Не зациклюйтесь на контролі чи володінні мати а, цю людину про собі. Знайти свою внутрішню опору та гідність саме в собі, в собі. Вірити, що ви нічого не втрачаєте, ви зростаєте таким чином. Ви, ця людина може бути, скажу вам так, відбитком ваших минулих сценаріїв. Вона прийшла в ваше життя задля того, щоб ви зрозуміли. Де любов – це равно не порівняння утримання. Розумієте? А урок порівняння любов, порівняння світити і не стискати. Тобто не стискати, не тримати, не боятися відпустити. Розумієте? Ваше, воно ніколи не подінеться. Ваше вас ніколи не залишить. І коли ви пишете мені, що там людина пропадає, а потім з'являється, це не про любов.
Якщо людина має змогу з вами спілкуватися і вона пропадає, приходить, коли їй там щось захочеться, закортиться, це не про відносини і не про любов. Тому що людина, яка любить, вона надовго не зможе вас відпустити. Розумієте? Тут такий у вас урок. Що потрібно зрозуміти, прийняти для відпускання або відновлення? Паж мечів, десятка жезлів, трійка пентаклів, паж кубків. Ну, дивіться, дуже цікава така комбінація вийшла, яка говорить про баланс між розумом, паж мечів, і серцем, паж кубків. Прийняти, що зараз між вами є дуже сильне напруження. У вас дуже багато можуть бути невисловлених слів, незавершених якихось тем, недоговорено. Хтось із вас, а ми бачимо, там є блазень, у вас сигніфікація. Людина, яка боїться брати відповідальність і вислухати, їй більш притаманне на тому місці, де потрібно вислухати, почути і якось зріло віднестися до цього. Ця людина може кидати трубку, наприклад, ця людина може блокувати, ця людина може будь-яким чином відходити, навіть різкими словами чи діями, відходити з той ситуації, тому що там якось ні, хочеться сказати, не по головці гладять. Розумієте? І це створює тягар. Він нікуди не дівається. Розумієте? Коли це залишається і це не проговорюється, не обговорюється з партнером, то це говориться, по-перше, що у вас партнера немає, тому що якщо ви будете проговорювати це самим собою, то біля вас є людина, яка взагалі не хоче чути. Вона чує тільки себе, тому що вона не, не зможна брати відповідальність навіть в тому сенсі, що потрібно в партнерстві, потрібно висловлюватись, потрібно чути, бачити і відчувати.
Розумієте? І коли цього немає, то а, залишається цей тягар. Побачити, що ваші стосунки, вони потребують спільної по трійки пентаклів роботи, реального діалогу, а не тільки почуттів. Кохаю, не кохаю. Що таке кохання? От напишіть, будь ласка, як ви думаєте, що для вас є це слово? Дозволити собі чесні слова без страху, коли кожен може сказати без страху те, що він думає і відчуває. Замість мовчазного несення цього вантажу. Ця комбінація взагалі, вона говорить про, що ви, ви втомилися від мовчання. Ви взагалі не відчуваєте, якщо у вас є відносини, що вони є. Таке враження, що ви просто от перед стіною стоїте і розмовляєте саме з собою. Щоб щось змінилося, потрібна відкритість, потрібен діалог, прості слова, легкість, але досказаність, дослухання. Що допоможе а, вийти вам в гармонію? Маг, шестірка жезлів, шестірка кубків, дьявол. Цікава комбінація. Тут взагалі говориться про відкриття такого, знаєте, сильний шлях особистої сили. Ну, давайте так. Я скажу так, що ви маг, ви творець, <clears throat> ви не жертва обставин. Навіть не думайте про це. Маг ніколи не жертва. Шестірка жезлів – це сила прояву, це віра у власну перемогу. Шестірка кубків – це тепла пам'ять без болю. Дьявол – це зрозуміти свої прив'язки, можливо, егоїстичні бажання, залежності, страхи. Щоб прийти в гармонію, Взяти, вам потрібно взяти силу назад саме в свої руки і не чекати, що людина буде вирішувати. Розумієте? Дозволити собі пам'ятати приємне і відпускати болюче. Побачити, де у стосунках є залежність, прив'язаність і саме магніт болю. І головне, не боротися з бажаннями, а усвідомлювати їх. Розумієте? Тобто гармонія прийде через свободу вибору, а не реакцію на чужі дії.